Розпочався новий тиждень сонячно і відносно тепло. Однак сильні пориви вітру відчути це тернополянам не дали. Синоптики кажуть, до наступних вихідних у місті слід очікувати суху і вітряну погоду.
Істотних опадів не передбачається. Вітер південно-східного напрямку з середньою швидкістю 7-12 метрів за секунду. Проте буде вітряно. По області та місту місцями очікуватимуться пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. В температурному режимі нічні температури становитимуть 0 плюс 5, денні 5-10 тепла.
Ближче до вихідних на тернополян чекатимуть дощі. Однак жовтневі опади, зазначає Оксана Озимків, будуть у межах норми.
Це за рахунок того, що в нас непогані дощі оце випали 12-13 числа, а от в температурному режимі він буде дещо нижчої норми, оскільки температури на градусів 2-4 є нижчими за кліматичну норму.
Синоптики кажуть, попри холод, зими поки що не видно.